Майстер класи, концерти та автограф сесія. 11 березня в Івано-Франківську спробують повернути дитинство українській малечі. В обласному драмтеатрі організують свято для найменших. Аби взяти у ньому участь, всім охочим потрібно зареєструватися онлайн. На фестиваль запрошені музиканти, а також блогери, тіктокери з різних областей України.
Такий сімейний фестиваль, ми підготували вас дуже потужну програму. У нас буде три блоки. На першому блоці буде просвітницька діяльність, він так і називається, блок просвітницької діяльності, де діточки можуть змогу проходити майстер-класи, гратися, займатися просвітницькою діяльністю, вивчати конституцію. В другому блоці у нас буде саме концертний блок, де будуть виступи зірок, концертна програма та буде можливість сфотографуватися з Кубком Євробачення, який ми веземо на Франківщину.
Я абсолютно поділяю ті погляди, які стосуються підтримки дітей в час війни. Діти мають відчувати себе потрібними, вони повинні активно розвиватися і не забувати, хто вони є.